На Ковельщині помер малюк, судять матір, бо та не віднесла сина в лікарню. Жінці двадцять п'ять років, дитині був рік і три місяці. Попри важкий стан хлопчика, матір намагалася вилікувати його вдома. І навіть після того, як дитині стало гірше і лікар повідомив їй про необхідність негайної госпіталізації, жінка не повезла сина в лікарню. Малюк помер. За словами фахівців, хлопчика можна було врятувати. У багатоповерхівці в Луцьку згоріла бабуся. Пожежа сталася на вулиці В'ячеслава Чорновола. Під час гасіння знайшли тіло сімдесятидев'ятирічної жінки. Ймовірна причина займання – необережне поводження з вогнем. Серйозна пожежа сталася вночі у селі Вишнів на Волині. Там опівночі через коротке замикання електромережі загорілась господарська споруда. Ліквідували займання аж о третій двадцять сім. Потерпілих, на щастя, не було. У Луцьку з багатоповерхівки евакуювали людей, бо в підвалі загорілось сміття. Густий дим швидко поширився через вентиляційні шахти до квартир. Займання загасили працівники Де Ес Ен Ес. Постраждалих не було.
Виходьте, пожежа, задимлення. У вас в підвалі щось горить. Відкрийте двері. Поліція, у вас пожежа. У вас диму немає? Пожежа у вас в будинку. Дивіться, щоб диму не було, будіть сусідів. Вам допомогти вийти? Давайте швиденько, швиденько, пані, виходьте, я вам вашому чоловіку допоможу пройти, спуститися. У вас повна квартира диму. Спускайтесь, спускайтесь. Низом там повністю все в диму.
У Новосілках Горохівської громади перекинулась машина. Рятувальники витягали шістьох людей. Працівники Де Ес Ен Ес від'єднали акумуляторну батарею, аби не було загоряння. На швидкості врізався у вантажівку. Така аварія сталася на Варшавській трасі Київ-Ковель-Ягодин в межах Волинської області, де саме патрульні не кажуть. Водій Ауді втаранив ДАФ без постраждалих. Від водія тхнуло спиртним, але поліції він доводив, що випив вже після аварії. На нього склали кілька протоколів. Просто на очах поліції автомобіль «Тойота» раптово загальмував і з'їхав в кювет. За кермом була жінка, вона не постраждала, але самостійно виїхати не змогла. Патрульні зупинили інше авто і витягнули машину з кювету, повідомили в патрульній поліції Волині. Біля села Руда Вишнівської громади машина з трьома людьми злетіла в кювет і перекинулась. Двоє змогли вибратись самотужки, третю людину витягали патрульні з пожежниками. Її забрали в лікарню, з іншими все гаразд. Чотирьох п'яних водіїв зловили патрульні за одну ніч. У Ковелі зупинили Рено. Драгер показав нуль і дев'яносто чотири проміле. Ба більше, чоловік їхав без прав, бо ніколи їх не отримував. У Луцьку чоловік їздив із нуль дев'яносто п'ять проміле. П'яних водіїв відсторонили від керування, на них склали протоколи. П'янючого водія зловили на Парковій в Луцьку. Автомобіль «Рено» в'їхав у сніговий замет. Патрульні зупинились дізнатись, як це сталося. Від водія відчули запах спиртного. Драгер показав два і тридцять чотири проміле. Це більш ніж у одинадцять разів вище норми. Водія відсторонили від керування і склали на нього протокол. Лучанку завербували для сексуальної експлуатації за кордоном.
Оперативники управління міграційної поліції спільно зі слідчими припинили діяльність групи осіб, які займалися вербуванням жінок та переправленням їх за кордон з метою сексуальної експлуатації. За даними слідства, до протиправної діяльності були причетні мешканці Одеси. Зловмисники підшуковували молодих жінок та схиляли їх до надання інтимних послуг за межами України. Переважно звертали увагу на тих, хто перебував в складних життєвих обставинах, обіцяючи їм швидкий і високий заробіток. Днями наші правоохоронці задокументували факт вербування жительки Луцька та спробу перевезення її за кордон у Литву з метою сексуальної експлуатації. Під час санкціонованих обшуків у фігурантів вилучили мобільні телефони, грошові кошти, чорнові записи та інші речові докази по справі.
За процесуальне керівництво прокуратури одному з фігурантів слідчі вже повідомили про підозру за частиною другою статті сто сорок дев'ятої Кримінального кодексу України. Досудове слідство триває.
Екоінспекція знайшла біля водойми на Волині рушницю. Лежала біля річки Коростянка. Це недалеко від села Великий Курінь Любешівської громади. Рушниця мисливська. Її передали поліцейським. Будуть шукати, кому вона належить. Могли замерзнути на автостанції. Це про подружжя, яке не змогло виїхати в Польщу. Серед ночі парі довелось попутками добиратись додому в Луцьк. Доїхали до автостанції на Рівненщині, а звідти вже нічого не їхало. До всього комендантська година і страшний холод. Син цієї пари попросив допомоги в патрульних. Подружжя доставили додому. Волинські патрульні сповіщатимуть громадян про повітряну тривогу у разі блекауту. Робитимуть це за допомогою гучномовного зв'язку.
Увага! Повітряна тривога! Врятуйте своє життя, спускайтеся в укриття.
Порожні приміщення, пляшки і зірване майно. Показали, яким люди з У Пе Це Ем Пе лишили після себе Успенський собор у Володимирі.